Вітаю всіх підписників, гостів мого каналу. Ви на каналі містера Скруджа. Ну що, друзі, сьогодні ми знову в грязному лісі. І ви вже, напевно, помітили, сьогодні два прибора. Друзі, сьогодні я не один. Сьогодні зі мною дуже чарівна жінка, моя міс Макдак.
Друзі, всім привіт!
Сьогодні, друзі, ми будемо ходити вдвох шукати. Сьогодні ми розвідуємо нову локацію, обстежуємо новий квадрат і обов'язково все, що знайдемо, вам покажемо. А ви не перемикайтеся, підписуйтеся на канал, гості. З нами завжди цікаво, у нас завжди цікаві знахідки, тому, друзі, вам приємного перегляду, нам гарних пошуків. А ще, до речі, не забуваємо про розіграші, лайкосики, підписочка і всіх вас очікує розіграш.
Ставимо лайкосики.
Ті, хто ще не в курсі, силочка на оголошення буде отут во прикріплена. Тому, друзі, як завжди, менше слів, більше діла. Шукаємо. Так, друзі, дивіться, був сигнальчик і ось дивіться, що мені випало. Так, не губися. Кусочок пряжки. Такі зразки я вже тут знаходив. Судячи з усього, був тут один єдиний майстер, який їх виготовляв. І вони ось були всі практично отакої його форми і такого дизайну. Слухайте, ну непогано, непогано. Натрапили ми на такий п'ятачок, дуже гарний. І десь там міс Макдак в мене, ага, вон де вона ходить. І ми зараз до неї підемо, в неї теж якийсь сигнальчик. Ну що ж, знахідочку забираємо, шукаємо далі. Так, міс Макдак у нас викопала ось таку штучку. Дуже цікава штучка.
Мені схоже на метелика, ніби це крильце.
Може бути, до речі. Але зооморфність не дуже була в козацькі часи. Мені здається, це просто обломочок якоїсь частинки прикраси, можливо, з кінської зброї. Має таку форму листочка. Бо зазвичай у них тут вся атрибутика у формі листочка. Вони використовують таку темку. Ну, слухай, гарно, гарно.
І ще поруч у нас є інший сигнал, зараз його розкопаємо.
Так, у нас, до речі, там під ногою ще один сигнал, і ми його зараз викопаємо і подивимося, що це там.
Так.
Ну що ж, гарно, вітаю, шукаємо.
Дякую.
Показуй нам знахідочку.
У нас, у нас є кругляшок.
Прям так на лопаті. Да, я його, напевно, два рази шваркнув, да.
Так. <laughs>
Ну нічого, бо це радянщина.
А, це п'ятдесят копійок.
О, це даже ходячка.
Так.
Нічого собі, то воно і звеніло так добряче.
Угу. М?
Але нічого.
Герб України.
Так.
п'ятдесят копійок.
І як я його два рази шмаркнув, гарно так. Ну що ж.
Ми думали, щось цікавіше, але тим не менш знахідка.
Дуже добре. Ну що ж, поїхали далі. Так, а ну покажи сигнальчик. дев'яносто один в точку. І у нас тут монетка. Є кругляшочок. Так, а ну-ка. Давай ми її помиємо. І подивимося. Деньга, напевно, так буде? А, по очертанням. Деньга. Курка двоголова. <laughs>
Угу.
Да? Да. Деньга. Так, дивіться, як видніється. В чарівних,
тисяча сімсот тридцять дев'ятий рік, здається.
в чарівних руках гарна стара монетка. Переверни її. О, петушара двоголовий. Є. Ну що? Забираємо. Неподалік від тієї деньги зацепили ще один сигнал. Давай будемо його розкопувати. Подивимося, що ми тут маємо. А що тут такого цікавенького потрапило? А ну, звени. Ага, поняв. Земля трошки дубова.
Угу.
Така підтрамбована. Так, а ну пробуй. Ні. Гарний сигнал. А ну, бери піном. Пробивай. Шукай його в ямки. Під коренем?
Угу.
Ну давай. О, він зверху.
Я щось бачу.
Да?
Ну, це не мене. Це не...
Але це щось цікаве. По формі своїй, ти бачиш, воно має таку патинку. І воно зломане. Тут щось було продовження якесь. Якась частиночка. Ану, ми її зараз трошечки помиємо. Але ми на правильному шляху. Якщо так взяти, подивися по цій ріллі, бачиш, на одній лінії деньга і, здається, така частинка, як ніби від гарди. Може, ще одна така ж сама була з цієї сторони.
Давай перевіримо цю ямку.
А ну зараз чекай секундочку, я з другої сторони помию.
Ні, бачиш, немає.
Пусто.
Ну, непогано. Слухай, непогано. Це говорить нам про те, що ми на правильному шляху. Бачите, друзі, які частиночки тут. Ну що ж, шукаємо далі. Так, друзі, такий цікавий сигнальчик був. Дивіться, що випало. Ножиці. Слухайте. Старовинні. Класно. Маленькі такі. Напевно, нігті на ногах стригли. <laughs> Але слухайте, непогано, непогано. Ну що ж, забираємо, забираємо, шукаємо далі. Походу ми натрапили тут з місіс Макдак на такий п'ятачок і так трошки лісу. І отут у нас основні знахідки знаходяться, тому будемо крутитися, шукати. Ну що ж, поїхали. Ну, шукай. Ось тут буде гарний сигнальчик. Да, да, кругляшочок.
Монетка. Давай помиємо.
Так, давай. І що у нас? Знову деньга буде? Перевертай. Ні-ні-ні, та пальчиками потри. Щось вона така підзакиша, да?
Я не бачу взагалі нічого.
Так, ну-ка. Зараз подивимося. Так, друзі, <clears throat> неможливо ідентифікувати монетку. Мені здається, що деньга. Може бути, до речі, полушка, але не факт. Це все на все здогадки. Взагалі, бачите, закиша, лиса. Не знаємо ми, що це. Але, слухайте, все одно знахідочка забираємо. Непогано, непогано. Шукаємо далі в цьому такому лісочку. Міс Макдак показує результат гарний. Є. Ну що ж, погнали. Хто копає? Ти чи я?
Ти копай.
Ну, добре. Так, перевірочка.
Сигнал мій, але копайте.
Будемо дивитися, що тут. Шукай піном. Щось таке. Впереді. Ще вперед. І що це?
Щось тверденьке, я не знаю.
Це якийсь оплавиш. Куля свинцева.
Куля?
Да, свинцева куля, яка трошки обгоріла. Ну що ж, забираємо. У нас невеличка перерва. Вирішили перекусити під час нашого пошуку. Так, міс Макдак моя. Так, вам всім передає вітанечка. У нас отакий ось столик, такий обід. Коні на прив'язі. Ліс чекає нас з нашими приборами і знахідочки. Обов'язково ми сьогодні все знайдемо, те, що нам повинно бути. І вам обов'язково покажемо. Друзі, всім смачного, а ми на перекус та продовжуємо. Ну що, друзі, продовжуємо обхажувати цю територію. І був сигнальчик, і дивіться, як мені вона в грудочки вивалилася. Чешуя, скоріш за всього. Так. Дивіться. Ого. І хто це у нас тут такий? Так, я вже водичку приготував, зараз помию, подивимося. Хто це? О, слухайте, якийсь всадничок такий цікавий. А з цієї сторони хто у нас? О, слухайте, так це Михайло Федорович. Да, дивіться. Дивіться. Михаїл Федорович. Так чи так? Отак, правильно. Да. Слухайте, прикольно. Та що ж так камера фокус? О. Михаил Федорович, князь Великий Михаил Федорович. Всія Русі. Слухайте, прикольно. Перший раз потрапляється мені така чешуєчка тут. Так класно. Слухайте, дивіться, яка гарна. І з цієї сторони всадничок. З копішком. Да, то що ж ти. Непогано. Дивіться, як непогано. Ще й ріком внизу написаний. Прикольно, прикольно. Ну що ж, знахідочка, забираємо. Ну і продовжуємо шукати в цьому лісі. Ось таке дерево впавше. Вирішив провірити тут сигнальчик. Слухайте, вирив таку ямень, десь півтори штики. І дивіться, що мені випало. Шайбень. Слухайте, п'ятачела. сто відсотків даю, що п'ятачела. Так. Зараз ми з вами його помиємо. О, це непогано. Гарна знахідка. Так, і чий він буде? Буде Ліскин чи Катькин, як гадаєте?
Слухайте, так незручно однією рукою. Ну він, напевно, ще й затертий буде, друзі. Так, ну сильно його ж і терти не хочеться. Так, хочеться хоча б трошечки вам показати. Але сто відсотків п'ятак. Закисший. Але п'ятак. Клас, слухайте. Ну, це крутяк. Блін, ну не буду я його терти тут, а, друзі, вибачайте. Я вже його помию і на обзорчику вам покажу. Але знахідка клас. Шукаємо далі. Десь моя міс Макдак ходить там, а я ось десь знову спіймав якогось такого класного сигнальчика, слухайте. І ось до нас монеточка. Деньга. Да? Да, дивіться, деньга. Слухайте, прикольно. І такий ще доволі непоганий сохранчик. Ну, слухайте, терти сильно не буду. Але класно. Монеточка. Крутяк. Ну що ж, будемо десь, десь вона там в лісі, будемо її наздоганяти. Шукаємо далі. Друзі, сонечко заходить, класно, небо таке рожевіє, дуже гарно. Ми з міс Макдак нагулялися. Наш обзорчик сьогоднішніх знахідок. Слухайте, знайшли отакого ще ножичка радянського. Але просто хочу вам показати обзорчики красиві, така накладочка на ручку. Вообще така клас, гарненька. Ну, що по основних у нас знахідок? Так, у нас дві радянщини, три ходячки, ножиці такі. Така частинка цікава, якась від прикраси була. Ось бачите, вона така з ромбиком всередині йде. І так по формі, як типу, як листочок, а може й коронка якась. Вон така частиночка ось. Кусочок пряжечки, шматочок е, лучка хрестика. Ну і по основним знахідочкам, слухайте, п'ята чела, ну просто порадував, такий прикольний. Дві деньги, одна чешуїчка Михаїла Федоровича, і це а, I don't know. <laughs> Ну, якась монетка. Вона по розміру дуже схожа на полушку. Ну, слухайте, але гарно, гарно. Міс Макдак сьогодні мені допомагала, накопала, дуже класно. Слухайте, сьогодні ми тандемом, нормальною командою гарно покопали. Дякую вам за те, що ви дивитеся наш відосик.
Друзі, сьогодні я вперше відвідала грязний ліс і зрозуміла, чому він називається грязний. Сміття дуже багато. Доводиться докладати надзвичайно багато зусиль містеру Скруджу для того, щоб зняти вам контент, для того, щоб знайти ці цікаві знахідки. Тому не пошкодуйте свого лайкосика.
Напишіть коментар та підтримайте нас своєю активністю. Нам буде дуже приємно.
Адже такі знахідки діставати в цьому грязному лісі, повірте мені, це ще та справа. Так що, друзі, як завжди, мирного неба вам і хай щастить вам!
І хай щастить!